А зараз рубрика «Афіша» для всіх, хто прагне бути на фарватері тенденцій наймодніших вечірніх розваг. 12 квітня для всіх, хто вважає себе справжнім аристократом, відбудеться грандіозний концерт Віденського філармонічного оркестру.
А мы поспорили с Хэмелем на миллион. Кто из нас выпустит первым альбом, я или он?
Ложку дьогтю, перепрошую, репу у класичний початок вікенду внесе фест Ю-Тру 13, хедлайнерами якого стануть Каста Баста, Нагано і Нойз МС.
Я занурився у бізнес із головою свій.
13 квітня столицю буде намагатися розворушити автентичний український гурт «Гайдамаки» із новою програмою «Годі спати». Судячи з усього, найбільше на вечірці буде відриватися учасник колективу, який стоїть зліва від фронтмена на афіші. Його вираз обличчя анонсує незабутні враження усім, хто наважиться прийти на концерт.
Тримай, біля серця мене тримай.
Лама не наламує, ну принаймні своїх прихильників. Після довгого мовчання та розлучення зі своїм чоловіком саунд-продюсером співачка нарешті дасть сольний концерт у Києві. Також 13 квітня. 14 квітня до Одеси прибуде похоронно-весільний оркестр No Smoking Orchestra на чолі із Еміром Кустуріцею.
Тонкий-тонкий росток обвивает меня.
Проте найголовнішою і найяскравішою подією цього вікенду стане виступ білої ворони російського шоу-бізу співачки Лінди. Дата 14 квітня. Ну а я нагадую вам, що про всі найцікавіші події хочуть знати не тільки ваші друзі, але й ПОПконвеєр. Тому тримайте зв'язок із нами в соціальних мережах.